Вітаю всіх! Дуже швидке, але важливе оновлення, що стосується виключно видруків і найсуттєвіше видруку для нуклеусного парку. Щоб максимально заощадити простір на сторінці видруку, ми скоротили деякі позначення. Ті, що написані словами, за змістом залишилися тими же, там все зрозуміло. А от зміни для поля «Попередня дія» хотілося б прокоментувати. На видруку, повторююсь, виключно на видруку, його значення переформатовані до загальноприйнятих у широкому колі маткарів-селекціонерів знакам замість слів. І тепер тип ротації бджоломатки, що ви записуєте до історії нуклеусу як підселена, на видруку буде просто позначатись великими літерами ен ем, тобто неплідна матка. Наступний тип відібрана на видруку буде позначатись як стрілка вправо. І відповідно, якщо це виконано однією маніпуляцією, відібрана і підселена, то на видруку це буде виглядати як стрілка вправо із літерами ен ем. Все елементарно логічно. Наступний тип ротації додано маточник. Позначається просто як велика літера М. І за тією ж логікою, якщо це одночасна маніпуляція із відбіром матки та доданням маточника, то це стрілка вправо із літерою М. Тобто змінилось лише візуальне відображення на видруку. При доданні цих записів до історії маткомісць все залишилось тим же селект-списком, що й було до оновлення. Також до таблиці було додано крайню праву колонку, що відповідає послідовному номеру всіх роздрукованих маткомісць на видруку. Наголошую, що це було зроблено, щоб вмістити якомога більше маткомісць на сторінці аркушу та при цьому зробити її максимально інформативною. Як бачите, на тестових видруках нам вдалося помістити тридцять три обраних маткомісця на сторінці. Тобто при двосторонньому друкуванні на двох аркушах можна вмістити більше ста тридцяти маткомісць. При тому, тепер, пройшовши якусь кількість, ви завжди можете звернути увагу, скільки саме одиниць ви вже обслужили, звернувшись до правої колонки, яку, до речі, ми також додали до видруку з пасіки. Тож, користуйтесь, звикайте до нових стандартів, я думаю, що вони стануть вам у нагоді і заощадять ваш час. А також обов'язково залишайте ваші пропозиції та коментарі щодо аплікації у описі під відео. Дякую всім за увагу, пам'ятайте про вподобайки та підписку. До нових зустрічей, хай щастить!